Верба сьогодні. Прийти просто посвятити вербу – це краще, ніж сидіти вдома. Но прийти в церкву посвятити вербу – це так недобре. Що таке верба? Звідки ця верба взялась? Звідки ця пальма? Хто їх взяв і звідки це взяв? Діти, діти, які наївні, які перед Господом Богом відкриті і щирі, пішли на гору Сіон, зробили зусилля, піднялись на гору і зрізали те, що ця гора дає. Це зусилля подвигу, мужності в Бозі, це чесноти. Коли ми будемо сьогодні брати вербу, діло не в вербі, діло не в тому, що це традиція. Це ми тримаємо в руках чесноти наші, які ми трудом здобуваємо і зрізаємо, і кидаємо кому? Богові, який входить в нас, входить в місто, входить в світ. І якщо ти маєш цю вербу, а ви будете мати хоча б трошечки цю вербу символічно, но ти маєш ці чесноти, ти можеш зустріти цими чеснотами Господа Бога.